Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо наш чарівний урок з вивчення абетки. І перша літера, яку ми дізнаємося, це А. Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він. Привітаймося! Подивіться, що ми маємо тут. Це автомобіль, ананас і аркуш. Всі вони починаються на літеру А. Давайте повторимо разом. А. Автомобіль. А. Ананас. А. Аркуш. Тепер давайте спробуємо написати літеру А. Дивіться на екран і повторюйте. Ось такі легкі рухи. Отже, починаємо. У вас все вийде. Ось так ми намалювали літеру А. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру А, давайте подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Автомобіль, ананас, аркуш, а ще маса цікавих слів. Це було дуже весело вивчати літеру А разом з вами. Не забувайте практикуватися, а також шукати інші слова, що починаються на літеру А. До зустрічі на наступних уроках. Це була абетка від Казки UA.